Доброго дня, шановні пані і панове. Нарешті ми виставляємо саджанці Каталонії, ті, що я вам обіцяв весною. Є ось таких гарненьких саджанців 500 штук. З добре розвитою кореневою системою, хорошо визріли. Ви можете зібрати ось такі прекрасні горішки, дуже таких прилічних розмірів, добре наповнені. Єдине, що для доброго врожаю має бути хоча б два дерева. В ідеалі, звісно ж, на полях висаджують на 10 дерев один іде опилювач, це звичайна ліщина. А якщо ви вирощуєте як на обичному участку, то хоча б два дерева, у них буде перекресне взаємоопилення, тобто врожай буде більше. Якщо посадити ще й опилювач плюс третє дерево, тоді процентів на 20 буде більше горіхів, якщо ви гонитесь прямо за максимальним урожаєм. А так два деревця, вони один одному допомагають, і ви збираєте ось такі прекрасні горішки. Так що під відео в описі буде реквізити сайту, туди можна зайти, передивитися. Також буде Інстаграм, Телеграм, Вайбер. В Вайбері можна задати питання. Ну і якщо комусь треба прям багато-багато, питайте, будуть скидки, будуть приятні скидки, всім сподобається. Корінь ось такий добренький, це спеціально викопав показати. Ось так воно буде упаковано, заматано, тобто з комом землі, хороше розвите коріння, тому що дуже часто у мене спрашували іменно по фундукам, чого не приживаються. Часто в засушливі роки їх не поливають, і при укоріненні ствол хороший, розвитий, добрий, а корінь дуже слабенький. Вам присилають якусь паличку, там два корішка, і він майже при 100% засихає. Дивіться, щоб був добре розвитий корінь. Буде хороший корінь, рослинка сразу же полетить в рост, і ви будете отримувати ось такий гарний урожай. Так що сорт Каталонія, кому цікаво, під відео в описі сайт. Всім дякую і гарних врожаїв.